Чому Нова Зеландія відмовилася від заборони на тютюн? Озонова діра все ще не відновлюється? Та як африканські пінгвіни можуть впізнати одне одного? Привіт, це огляд новин науки за останні два тижні, які мене зацікавили найбільше. Сподіваюсь, буде цікаво і вам. Беріть вашу каву, чай чи щось смачненьке і почнімо. Нова Зеландія вирішила скасувати свою заборону на продаж тютюну тим, хто народився після дві тисячі дев'ятого року. Цю заборону вона затвердила та прийняла у минулому році. Мене ця новина навіть трошки засмутила, адже головною причиною називають банальні гроші. Експерти в галузі здоров'я теж встигли розчаруватися і не оцінили цей крок маленької та прогресивної країни на іншому краю світу, назвавши це великою перемогою для тютюнової промисловості. Нова Зеландія могла створити покоління без тютюнового диму. Я розумію, що ця ідея звучить досить таки утопічною, і ви можете навіть подумати, що будь-яка заборона в результаті призведе до порушення того ж самого законодавства, але вони намагалися. Це б дозволило не лише зберегти тисячі життів, але й заощадити охороні здоров'я один і три мільярди доларів наступних двадцять років. Про подібний план подій почали замислюватися й інші країни, наприклад, Великобританія. Однак новий правий коаліційний уряд змінив ці плани, а новий міністр фінансів Нікола Вілліс заявила, що доходи від продажу сигарет потрібні для заповнення прогалин в банківському балансі країни. А тютюнова промисловість приносить Новій Зеландії два мільярда доларів податків щорічно. На жаль, відмова від цієї політики може мати найбільший вплив на корінних жителів Маорі, які мають найвищий рівень курільщиків. Чи можна зрозуміти державу у цьому випадку? Буду чекати ваших думок в коментарях. Наш організм неймовірно цікавий, це ми і так знаємо. Проте, згідно останнього шведського дослідження, стать дивним чином впливає на сприйняття та відчуття болю. Найпоширеніший тип болю, який ми з вами відчуваємо – захисний ноцицептивний біль, спричинений пошкодженням тканин тіла. Далі два типи нервових волокон посилають сигнали щодо пошкодження тіла в мозок, але з різною швидкістю. Перший експеримент полягав у тому, щоб спричиняти біль здоровим добровольцям короткочасною лазерною стимуляцією. Результат виявився ну дуже цікавим. Чоловікам необхідна була сильніша больова стимуляція, щоб досягти больового порогу, якщо людина, яка завдавала болю, була жінкою. В другому експерименті учасники мали самі завдати собі болю за допомогою спеціальної кнопки. Проте, коли керуючи експериментом була жінка, результати були дуже схожими з першим дослідженням. Больовий поріг чоловіків значно зростав. І це попри те, що вчені і чоловіки, і жінки були вдягнуті нейтрально та дотримувалися однакового сценарію. Після цього дослідження цю гіпотезу вирішили винести в реальний світ та поекспериментувати з реальними пацієнтами, опитуючи їх після операцій. В третьому дослідженні брали участь двісті сорок п'ять реальних пацієнтів, що відновлювалися після операційного втручання. Для них проводили опитування про післяопераційний біль. З перервою в п'ятнадцять хвилин пацієнтів опитували дослідники різної статі у випадковому порядку.
Гіпотеза з больовим порогом знову підтвердилася. Поки що точно не можуть сказати, чому так відбувається, але припускають, що одним з факторів може бути те, що жінки, як правило, більше співчувають. І це помітно навіть невербально, зоровим контактом або більшою посмішкою. Це і впливає на сприйняття болю. Подібне твердження навіть помітили при дослідженнях, де людей лікують жінки-медики, але впевнено про це спостереження казати не поспішають. Цінністю цього дослідження вважають те, що в майбутньому відновлення пацієнта може стати якіснішим, якщо включати при цьому гендерну точку зору. Що думаєте з цього приводу? Бо коли я розповіла про це дослідження, то мені сказали, що чоловіки перед жінками просто хочуть здатися витривалішими, і з реальним відновленням це ніяким чином не пов'язане. А ви чиєї точки зору притримуєтесь? У лівійській пустелі досить таки давно був знайдений цікавий та незвичний для того місця матеріал на вигляд як жовте скло. Вчених та знахідка дуже здивувала, оскільки його там точно не має бути. Пустельне скло жовтого кольору зустрічалося ще в ювелірних виробах Тутанхамона. І останні двадцять п'ять років дослідники намагалися вияснити, звідки воно там взялося. В результаті дійшли висновку, що матеріал був створений метеоритом, але розглядали два сценарії. Або метеорит досягнув поверхні Землі, або ж вибухнув у повітрі. Скло виготовляється шляхом плавлення піску, тому вчені одразу зрозуміли, що цей матеріал – результат потужного вивільнення енергії, і метеорит може створити необхідну для цього температуру. Мета останнього дослідження полягала в тому, щоб зрозуміти, чи метеорит все ж таки досяг поверхні Землі, чи вибухнув у повітрі, і для цього потрібно було знайти певні докази. Різниця між падінням та вибухом у повітрі велика, адже вибух не може забезпечити достатній тиск на Землю, щоб утворити ударні мінерали. Тому дослідники почали детально вивчати склад жовтого скла. В ньому вони знайшли крихітні кристали оксидів цирконію, який утворюється при високій температурі між дві тисячі двісті п'ятдесят та дві тисячі сімсот градусів. Хоч фактична температура при падінні метеориту могла бути ще вищою. Індикаторів температури недостатньо, щоб зрозуміти, чи це був вибух чи падіння. Але сама конфігурація цирконію свідчить про сильний ударний тиск, який потрібен для утворення цього мінералу – близько ста тридцяти тисяч атмосфер. Єдиний природний сценарій, при якому це можливо – досягнення метеоритом поверхні Землі. Та якщо ж зіткнення все ж таки підтверджується, то де розташований кратер від цього метеориту? Це цікаве питання, відповіді на яке поки що немає. Невже озонова діра все ж таки не відновлюється, як стверджували багато вчених ось зовсім нещодавно? Нові дослідження у багатьох посіяли сумніви. Озоновий шар – це частина стратосфери. Він розташований на висоті від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів і має вищу концентрацію газоподібного озону порівняно з іншими частинами атмосфери. Це невидимий щит нашої планети, який поглинає велику частину шкідливого ультрафіолетового випромінювання Сонця.
Коли в сімдесятих роках вчені виявили в озоносфері діру, з'ясували, що основною причиною руйнування цього шару є хлорфторвуглеводні – хімічні речовини, створені людиною, що використовуються в холодильній техніці та як розчинники. Озонова діра Південного полюса постійно перебуває в стані руху, змінюючи розміри та форму відповідно до сезонів. Вона збільшується з серпня по жовтень, коли в південній півкулі весна, температура зростає, а полярний вихор слабшає. Аналіз коливань розміру озонової діри з дві тисячі четвертого по двадцять другий рік, що здійснювали новозеландські вчені, змусило зробити висновок, що останні чотири роки вона все ще залишається надзвичайно великою. А це і свідчить про те, що ніякого відновлення нібито немає і не буде найближчі десятиліття, як вважали раніше. Окрім того, центр озонової діри містить значно менше озону, ніж дев'ятнадцять років тому. Тобто діра не лише велика за площею, але й стає глибшою. Є припущення, що з'явилися нові джерела виснаження озонового шару, і це просто не дає можливості озоновому екрану відновитися. Однак певні дослідники вважають ці висновки непереконливими і продовжують вважати, що зменшення озонової діри все ж виглядає багатообіцяючим, а відмова світу від фреонів працює. Озонова діра змінюється через низку різних факторів, які вчені з Нової Зеландії врахували не повністю. Наприклад, в січні двадцять другого року відбулося потужне виверження вулкана Хунга-Тонга, вибух якого викинув в повітря велику кількість водяної пари та попелу, міг вплинути на концентрацію озону в стратосфері. Та впливає не лише це – дим від потужних лісових пожеж, коливання Ель-Ніньо, і усі ці впливи ніколи не згадуються у подібних дослідженнях, що й робить їх непереконливими для багатьох вчених. А зараз невеличка пауза. Я хочу подякувати тим людям, які підтримують цей канал донатами та підписками на BuyMeACoffee. Дякую вам за вашу довіру. Цей канал завдяки вам стає кращим, цікавішим і розвивається набагато швидше, ніж міг би без вас. Також хочу привітати нового підписника на BuyMeACoffee. Я дуже сподіваюся, що вам тут подобається. І ми продовжимо. Вперше в історії зловили на фото рідкісного величезного щура вангуну, який, за словами місцевих, вміє лущити кокоси. Ви можете собі уявити такого щура, який може так робити. Досі йому вдавалося уникати вчених, але тепер ми маємо його зображення. Місцеві давно знайомі з цим видом, але розповіді про те, що він лущить кокосові горіхи, вчені вважали звичайнісінькими легендами. Для того, щоб зробити фото, розставили дев'ять фотопасток у лісистій зоні на півдні острова Вангуну, в чому дослідникам допомогло місцеве населення. Протягом року пастки успішно зробили дев'яносто п'ять зображень чотирьох гігантських щурів, які відомі під ось такою науковою назвою. Вони можуть досягати ваги до одного кілограма та довжини до пів метра. Десятиліттями вчені намагалися ідентифікувати та задокументувати цей вид, але до цього це вдалося зробити лише один раз та при дуже сумних обставинах. У дві тисячі сімнадцятому році під час вирубки великого дерева з нього упав один великий щур.
На жаль, він був смертельно поранений, але вчені отримали можливість його описати. Ці зображення підтверджують той факт, що цей вид може бути під загрозою, адже вони дійсно живуть в первинних лісах Зайри. І ці території – останнє місце існування цього виду, де наразі продовжують вирубку. Розмір його популяції невідомий, а його охоронний статус класифікується як під загрозою зникнення. Проте нові фото підтвердили, що вангуну все ж таки існує, тож маємо надію на активізацію охоронних заходів. Сподіваємося, що цей вид згодом покращить свій природоохоронний статус. Далі поговоримо про джмелів, які відіграють одну з найважливіших ролей на нашій планеті, запилюючи багато сільськогосподарських культур. На жаль, ці милі створіння теж під загрозою, адже останні дослідження виявило, що вони абсолютно беззахисні перед пестицидами. Джмелі гарно розрізняють солодкі, солоні та гіркі смаки, але, на жаль, їх ротовий апарат не має механізмів, необхідних для визначення смертельних концентрацій пестицидів у нектарі. Поки джмелі працюють, це ставить під загрозу їх життя. Ви можете здивуватися, як це так? Вони гарно розрізняють смаки, але навч... Ви можете здивуватися, як це так? Вони добре відчувають смаки, але виявити забруднений пестицидами нектар не в силах, адже живі організми еволюційно навчилися уникати гіркого смаку, а пестициди традиційно вважаються гіркими. Вони взагалі розрізняють гіркий смак, чи це щось інше? Джмелями проводили три різні експерименти, де гірку сполуку хінін розводили в різних пропорціях з цукром. Джмелі уникали тих розчинів, де хініну було найбільше, тобто вони дійсно відчувають гіркий смак. Але в наступних двох експериментах розчин нектару забруднили різними концентраціями неонікотиноїдів та сульфоксимінових пестицидів. Вчені намагалися виявити активність нейронів у смакових сосочках ротового апарату джмелів. І реакція нейронів була однаковою, що у випадку з домішками пестицидів, що без них. Ну і звісно, вони споживали усі ці розчини в однакових кількостях, абсолютно не відчуваючи проблеми. Вчені дійшли висновку, що джмелі не мають механізмів виявлення пестицидів і елементарно не можуть себе від них захистити в полі, споживаючи нектар. Який вплив мають пестициди на цих комах? Вони можуть завдати шкоди кольоровому зору та довготривалій пам'яті джмелів, а деякі види пестицидів навіть погіршити їхню здатність рухатись. Це дослідження допоможе внести корективи до складу пестицидів та зробити їх такими, щоб джмелі все ж уникали оброблених культур. Для цього в пестициди планують додати нетоксичну сполуку, яка зробить нектар несмачним для комах.
Вам ніколи не було цікаво, як тварини розрізняють та впізнають одне одного, невже лише за запахом? Ось, наприклад, останнє дослідження виявило, що африканські пінгвіни, що мають таке цікаве забарвлення у вигляді смокінгу, розрізняють одне одного та впізнають за індивідуальними плямами та точечками на своєму животі. Забарвлення пінгвінів насправді дуже практичне, адже подібні точки на животі для них як бірка з ім'ям, за якими вони ідентифікують один одного навіть серед метушливого натовпу інших птахів. Впізнавати одне одного можуть не лише пінгвіни, але й примати, оси, а деякі папуги взагалі ніби дають своїм нащадкам імена. Птахи здебільшого ідентифікують одне одного за звуками, а не за візуальними ознаками. Це логічно, якщо подумати про птахів, які живуть на деревах, адже розрізнити якісь точки серед гілок та листя буде досить важко. Як ви вже зрозуміли, для пінгвінів це не актуально. Досліджували колонію африканських пінгвінів, які живуть в морському парку поблизу Риму. Щоб перевірити, чи можуть пінгвіни впізнавати одне одного за плямами, під час годування пінгвіна обережно заводили в маленький вольєр. В кінці кімнати розміщували фотографії інших пінгвінів в натуральну величину. На одному фото був зображений партнер пінгвіна, а на іншому – інший член колонії. Мета полягала в тому, щоб перевірити, чи буде пінгвін, що обідає, довше дивитися на зображення своєї пари, ніж на іншого пінгвіна. Це позначало, що він впізнав свого партнера. Так і вийшло. На своїх близьких вони дивилися вдвічі довше, в середньому по двадцять три секунди. Після цього команда дослідників редагувала фото пінгвіна, видаляючи йому крапки, і повторювала експеримент з двома зображеннями. Птахи витрачали більше часу, щоб впізнати свого партнера. Коли ж вчені видаляли плями на зображеннях обох пінгвінів, птахи не могли впізнати свою пару. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися до кінця. Обов'язково не забувайте поставити лайк, підписатися, якщо ви цього не зробили. І перенаправляю вас на своє попереднє відео «Чув про це», доки ці новини ще актуальні. Побачимося вже зовсім скоро.